Кажи, що ти хотів сказати. І ще що ти хотів сказати, давай. Ме-ме. Ми довго чекали цей день. Ми дуже довго думали, як все пройде та як нам це пережити. Оскільки ми летимо в Таїланд. Да. І в цьому відео я вам хочу розповісти про те, як подорожувати з дитиною на довгих перельотах. Ми покажемо, як ми летимо, що ми з собою беремо та як взагалі це відбудеться. Перший переліт у нас буде з Осло в Доху, становить близько 6 годин 30 хвилин. Потім у нас буде пересадка 3 години, і потім ще один переліт з Дохи в Бангкок, який становить також 6 годин 30 хвилин. Ти приготував іграшки свої? Да? Ну що, готовий? Пішли передягатися? Ходімо. Махай пока, каже, зустрінемося в аеропорту. А поки ми їдемо в аеропорт, Василь, розкажи анекдот моїм підписникам.
Давай краще не буду.
Ну ладно, він його напише в коментарях.
Та, ти запитав людину з відсутнім почуттям гумору розказати анекдот.
До
Мені здається, ти єдиний фан моїх анекдотів.
речі, підписуйтесь на нього в інстаграмі, у нього круті фотки дуже. Ось його інстаграм тут, Ян.
А, та.
Ідемо здавати наш багаж. Ніби в нас небагато всього. Дві валізи, коляска, але коляску візьму в літак з собою. Ну і портфель. Все. Нас не пустили на наш політ. Просто сказали, що нам не можна летіти. Нас не пустили на наш політ з Qatar Airways через те, що Ян був вклеєний в паспорт. Тобто в нього немає паспорта, він вклеєний в паспорт Анастасії. І вони сумнівалися, що нас пустять в Таїланд. Тому вони просто сказали, що нам не можна летіти. І потім ми 2 години розбиралися, чому та що і як. В кінці кінців вияснилось, що можна летіти, що в Бангкоку буде все нормально, що дозволяється, якщо дитина вклеєна. Тому вони нам перебронювали літак. Вони забронювали нам Turkish Airlines, які вилітають на 2 години пізніше. Але ми потратили всі сили, Настя виплакала всі сльози, і ми 2 години розбиралися з ними. Але добре, що все добре. Тому ми зараз летимо в Стамбул, а потім з Стамбулу в Бангкок. А вже зі Стамбулу я вам покажу, як ми подорожуємо. До речі, Ян спить. Дрихне. Ну що, полетіли?
Ну що, ми прилетіли в Стамбул. Переліт у нас був 3 години з Осло в Стамбул. Зараз ми чекаємо пересадку в Бангкок. Що можу сказати про цей переліт? Він дався легко нам. <laughs> Дався. Ну, пройшов, все пройшло нормально. Я не виридував. Він більшу частину польоту грався. І грався він не з іграшками, а грався він з ременем безпеки. Собі стукав по ньому, клацав. Потім він грався з пасажирами позаду, він сміявся до них щось. Потім він бігав по салону. І отак от пройшов політ. Також нам принесли їсти і йому дали булочку, то він сидів, лупив булочку. То все добре. <laughs> Тобто, що можу сказати, яка корисна порада? Якщо ви летите з маленькою дитиною, то при зльоті і посадці дуже добре дитину кормити грудьми, оскільки це не закладає вуха дитині. Тобто, така от рекомендація. І зараз у нас буде переліт в Бангкок. Він буде тривати 9 годин та скількись там хвилин. Але ми забронювали такі місця, щоб можна було вчепити Яну люльку. Це вперше у нас таке. <laughs> Ну, по-перше, дитина. І нам дуже цікаво, як це воно буде виглядати, чи він буде в тій кроватці спати, чи ні, і як це воно буде. До речі, хотів вам показати, як ми подорожуємо. Ось у нас така коляска, яка складається в розмір зручну поклажу. Ми її віддаємо при вході в літак, і потім нам при виході віддають, коли ми виходимо. Дуже зручно подорожувати в аеропорту, можна положити Яна, який він спить, розставив ноги. Або якщо Ян не хоче сидіти, то можна поставити свої портфелі, свої речі. Також у нас ось сумка мами, де там їжа, вся їжа Яна. І сумка тата, де теж трохи їжі Яна і іграшок. Теж взяв собі телефон запасний на всякий випадок. На другу сімку поставлю собі там тайську сімку. В Інстаграм зайти, там відео виложити, сторіс. Ну, отак от подорожуємо. Полетіли в Бангкок. Ми вже долетіли, вже в Бангкоку. Зараз перша ночі. Якщо дивитися за норвезьким часом, то це 8 вечора. Ми поспали 2 години, прокинулись. Ну як ми? Ян прокинувся, каже, дайте їсти. <laughs> Ми його трошки підгодували і зараз вийшли прогулятися, бо він просто не сидить на місці. Він там ліжко розносить. Вон він.
Тому ми вийшли трішки прогулятися. Можливо, він засне і ми повернемось в номер, будемо далі спати. Переліт у нас пройшов нормально, ми летіли 9 годин. Яна було ліжечко. Це дуже круто, це дуже зручно, якщо летите з дитиною. Одна проблема була, це те, що перший час він прокидався, оскільки він не повністю поміщався в то ліжечко, він не міг простягнути ноги, і він кричав. Але потім він якось пристосувався, якось там склався і собі <laughs> нормально майже весь політ спав. Прокинувся за 1,5 години до прильоту. Взагалі супер. До речі, якщо ви летите з дитиною, то ви можете спокійно бронювати місця, де є оце ліжечко. Тобто, коли ви будете вибирати собі місця, вже коли після того, як купили квиток, там буде намальовано візочок або це ліжечко. Ви можете його взагалі безкоштовно бронювати, оскільки ви летите з дитиною. Якщо такої опції немає, то варто зателефонувати авіакомпанії, це те, що я зробив. І вони сказали, що все нормально, що ліжечко буде, що нічого не потрібно бронювати. До речі, це ліжечко, як правило, до 11 кг, тому майте собі на увазі. А стосовно того, як ми пройшли паспортний контроль, то це дуже супер. Оскільки ми були з дитиною, і тайці побачили, що ми йдемо з візочкою з дитиною, вони нас одразу відправили на інший вхід, і ми минули кілометрову чергу, і нас одразу провели до паспортної стійки і почали перевіряти, побачили, що Ян вклеєний в паспорті, визвали головну там тайку, вона прийшла, нас відвели в сторону, нам зняли відбитки пальців, сфотографували, записали всі наші дані, штамп і відправили. Тобто ніяких проблем немає. Ніякого, ну, звичайно, дитині паспорт потрібен, але те, що нам казали в Осло, що нас не пустять в Таїланд, це все фігня. Потім ми вийшли з аеропорту, нас зустріли наші знайомі і завезли нас в готель. І от <laughs> 12 ночі, ні, перша ночі, і ми гуляємо. Подивіться, пусто. Загалом, що я можу сказати про переліт з дитиною, ну, про такий довготривалий переліт, то ну, я очікував, <laughs> що буде важче. Але пройшло все нормально. <laughs> Тому не бійтеся і подорожуйте з дитиною.